Житель Зорі. Хочу таку коротку предісторію розказати. дев'ятнадцятого березня, знаєте, що прошлого року була оголошена мобілізація, і двадцятого числа я зі своїм товаришем, ще бивший голова його першого завіз, я такий Кидун Валерій Григорович, частину, я попав туди двадцять першого числа, двадцять четвертого числа ми вже стояли в Криму. В Криму, з Мультуками, будемо так казати, щоб та навала, яка пішла з Крима, не попала до нас сюди. Ну, вроді би, дали можливість нашим військам більш-менш зібратися і прибути нам на поміч, так сказати. Почався Донецьк, Луганськ, нас перекидають потім вже під Мелітополь туди далі. Ну, смисл який? Смисл в тому, що, якщо ви знаєте, я напомню, коли це було, ну, рік тому, десь літом, президент України, наша Верховна Рада прийняла закон, що учасникам АТО в качестві там, нагороди, там, чи я не знаю як, дати можливість отримати земельні ділянки. В Зорі я проживаю з дві тисячі восьмого року, я бивший військовий, будемо так казати, маю троє дітей, був звільнений в десятому році по стану здоров'я. Ну, це мені не помішало виконати свій долг. Ми пішли, рік ми там провоювали, рік ми там провоювали під Кутєнніково, як говориться, ну тоді ще літом, як той закон прийняли, під Кутєнніковим, під Гранітним. Ми не думали там про ту земельну ділянку, цінності зовсім наче там. Думали про те, якби, ну, щоб привезли там, щоб хоча б в двох метрах нас там поховали цілими. Ну, це дурна була думка, ну щоб хоч так. В березні місяці прошлого року ми звільняємося, відповідно до законодавства нашого, пишемо заяви на отримання цих земельних ділянок. Проходить два місяці. Спочатку посадова особа селищної ради села Зоря нас водили, ну, так, розказували нам байки, що е, нема там архітектора в районі, не може там затвердити план. Зайнялись тим планом, поїхали в район. Оказується, що архітектор є. А, вначалі не було архітектора. Потім ще два місяці не було засідання якоїсь там техкомісії. Я особисто їздив в район, питав людей, кажуть, архітектор на місці і техкомісія буде, немає плану. Да немає плану. Потім звернувся вже, вас переізбрали тоді, чи я не знаю, я до вас
Ну, я виконував обов'язки, був секретарем з першого квітня.
да. До вас звертався, ви пообіцяли, що от, це було в вересні місяці, в жовтні місяці буде засідання селищної ради.
Будемо затверджувати генплан.
Будемо твердити вже план, так. Вже грудень місяць, вже грудень місяць. Мої товариші, у нас дом військовий, що ви знаєте, це тридцять сьомий будинок, до сих пор, да, їздять, там на місяць сюди приїжджають, ми тут сьогодні теж сиділи зі мною, ну це не, не всі.
тридцять сьомий будинок, так.
На місяць приїхали, опять туди їдуть. Зараз, в січні місяці, я так думаю, що після Різдва наш президент нам опять зробить нашим сім'ям очередний подаруночок. Опять буде, скоріше, що оголошена мобілізація.
Сьома хвилина.
Сьома хвиля, да. Ну, знову я, я піду туди.
Тобто ми свій долг, ми свій долг, будемо так казати, виконали і ми його будемо виконувати. Да. Коли від нас вимагається, ми його виконуємо. Чому посадові особи селищної ради на протязі року не можуть зробити якогось плану, якогось папірця? Я знаю, що якщо, не дай Боже, щось станеться, за мою сім'ю ніхто не буде думати, бо в нас така держава, будемо так казати. Ми розповідаємо там по телебаченню, там, а то там, все добре, все хорошо. Не треба, ну, там, якихось там подаруночків, бо недавно таке, був такий випадок, дзвонять мені зранку в двері, я відкриваю двері, стоїть жіночка з подарунком. <laughs> Да, ну, приємно, да, приємно, звісно, що так не забувають, але мені не треба той подарунок, який там, ну, надлишковий. Мені дайте те, що по закону мені положено, мені, моїй сім'ї. Я знаю, що проблема в Зорі була постійна з цими земельними ділянками. Да, постійно була. Я коли сюди, допустим, приїхав, я, я, я розумію, що я, допустим, я приїжджий. Тут в мене нема ні родні, нікого нема. Ну, я військовий, бивший військовий.
Ну, дивіться, ви громадянин України, ви приїжджали, ви громадянин України, ви собі, да.
Да, я громадянин України. У мене немає тут зв'язку, щоб якось цю земля, земельну ділянку десь там вибрати, десь там її якось урвати. У мене нема ні кума, ні свата, ні брата тут, ні батька такого, щоб він був там депутатом, тому що я знаю, що є в Зорі такі, що, як <laughs> розказував депутат, і собачка має, і, і котик має.
Ну,
Розумієте чи ні?
ну, ще такого не практикують взагалі, я думаю.
Я прошу, щоб ви звернулися, Михайло Михайлович, зверніть увагу на своїх спеціалістів. Може, людина не на своєму місці, може, чимось допомогти треба. Бо в нас як? У нас якщо, не дай Боже, хтось не виконує свій обов'язок, то треба швидко міняти. Бо якщо людина не на своєму місці, то гинуть люди. Ну тут люди не гинуть, але якось на душі воно таке, знаєте, такий осад.
Дивіться, ми вас розуміємо, але двадцятого жовтня, оце, що я вам говорив, що можливо в жовтні буде у нас щось прийнято, ми двадцятого жовтня затвердили генеральний план.
Осад.
Це депутати шостого скликання, які були.
Вже затвердили.
Так було депутати шостого скликання. Сьогодні у нас знову оголошені громадське обговорення на дванадцяте січня, як ви були присутні на сесії, чули, розумієте?
Ну я це чув.
Тому що сьогодні не все ми вирішуємо. Розумієте? Ми, наприклад, подали, до нас прийшли депутатські запити, адвокатські запити, по яких я їздив в суди, розумієте, що там вони десь щось не підходить, стекольний, у нас є такий е, стекольний завод, як ви знаєте, на території.
Якось ви знаєте,
Фактично по цьому генплану, що пропонується нам, нами пропонувався, і містобудівна рада його погодила, і архітектура районна, що вже є архітектор, архітектор головний. Е, стекольний завод не хоче цього зробити, тому що не хоче, щоб їх включали в межі села. І зараз ми знову його взяли на допрацювання. дванадцятого числа будуть громадські обговорення, після цього буде технічна рада, оце саме містобудівна рада, а далі будемо ми його приймати. Якщо ми вже тоді його приймемо остаточно, то тоді вже буде якийсь результат, розумієте?
я розумію, да, що в нашій державі все Так просто не, не, не робиться.
І при мені ні одної ділянки ніхто нікому не видав і не видасть, я думаю, що якщо не буде оцього всього, що має бути.
Десь воно так все просто не робиться. То ви хоч, ну, хоч, ну, будемо так казати, я не кажу, що ви, бо, допустимо, я до вас раз звернувся, мені дали хорошу відповідь. Ну не треба тоді там обманювати, там, розказувати там, про якихось там архітекторів, про якісь там комісії. Просто скажіть людям, люди, нема поки що, ми не можемо того зробити, ми не можемо того зробити. Може щось треба, може якась допомога треба, тому що що...
Ми під, ми під це
Може, не вміємо зробити.
Да, може не
стараємо.
А яка посадова особа вас водила за...
вмієте.
Можна конкретніше?
Ну, землевпорядник.
Землевпорядник? А який з них?
Да, він...
Їх два.
<laughs> Ну він тут зараз знаходиться в цьому залі.
А він тут знаходиться. Давайте його заслухаємо, хай розкаже.
Ну, що він нам розкаже?
А я не знаю, чи
Ну, дивіться, да, розказувати.
То, то, то саме і, і розкаже, що мені розказує.
ви.
То немає архітектора, то немає техкомісії. Каже, техкомісія є. Плану нема. Каже, план, каже, тільки в зачатку. Пройшло півроку, як ми заяву написали, план тільки, каже, в зачатку. Каже, я той план дивився, каже, там тільки наброски на той план.
Ну, дивіться, зараз генплан, я кажу, вже він на стадії завершення, тільки вирішують, вирішують по стекольному заводу.
А може вас місцями поміняти? Того туди, вас сюди.
Я не, я не фахівець, я, я, я думав, в другій справі фахівець.
Да. Тому, тому ми вас дякуємо, ми вас чуємо і хотіли би вирішити ваше питання, але фактично сьогодні вона не, ми не маємо сил сьогодні, щоб його вирішити.
Ну це не тільки моє питання, розумієте, хлопці приїжджають і питають мене, Саша, що там, якісь движення є, да, ми недавно от взялись над одним товаришем, пошутили, да, все, в жовтні місяці було засідання, йди, <laughs> тобі покажу, де твоя землянка.
Зрозуміло. Було, підходило до мене чоловіків декілька, я їм знову ж таки пояснив.
Розумієте, він так обідався на нас, що ми так...
І слідуючи, дивіться, ми ще говорили, що можете звертатися, наприклад, щоб вам, ну, ви відчували, що допомагає держава, що є сьогодні головне управління Держкомзему, яке видає за межами села. Як? А ви вже цю отримали ділянку, так?
Ні, ну ми як, нам то дали це з підсадового городу, ну ми ще, ну ми ще вагаємося, чи їх брати, чи не брати, тому що це взагалі далеко десь там.
Це дванадцять сот, чи там біля... Ну, згідно закону ви маєте право на них, то ви можете брати і цю, і писати і на під будівництво, і під С Г, так?
Ну ми знаємо, ми думаємо. Я, наприклад, ще думаю, де, де, де хто взяв з товаришів?
Зрозуміло. Тому ми вам дякуємо, я кажу, ви будете чути, ви маєте можливість побачити і у Фейсбуці, і в інтернеті сьогодні, що все відбувається прозоро.
Не, бо, бо було справа в тому, що було одне засідання селищної ради, це в жовтні місяці, потім я знаю, що в листопаді було. Ні, а, а в грудні було.
В грудні було, третього грудня так само.
Друге засідання, третє засідання, ніхто нічого нікому не говорить, ніхто нічого не знає, ніхто нічого не те саме.
Да.
Тут...
Сьогодні ми говорили, бачите, тільки по бюджетних питаннях, які по цьому були. А далі розробляємо, ви чуєте положення, як далі нам робити.
Добренько, дякуємо за відповідь.
Тому дякуємо вам. В різному я би хотів сказати, шановні колеги-депутати, перш за все подякувати вам за плідну працю у дві тисячі п'ятнадцятому році, який ми напрацювали з вами. Ми, багато нас є молодих, і я сам молодий, новообраний, тому, можливо, були якісь недоліки, то один одного стараємося розуміти, щоб було все добре. І перш за все побажати вам духовного здоров'я, тому що наближаються різдвяні свята, новорічні свята, йорданські, щоб ви могли своїми сім'ями, своїми родинами знайти добрий затишок в ці святкові дні. І побажати вам плідної праці і Сильного козацького здоров'я і натхнення, щоб працювати в дві тисячі шістнадцятому році ще краще, ніж ми працювали в дві тисячі п'ятнадцятому. І виконати набагато більше, ніж ми виконали. Як я вже говорив на комісіях, що, можливо, ми щось так виконали, щось війшли в борги, але я думаю, що те, що зробили, ми зробили для людей. І я би ще хотів у різному сказати, щоб ми могли сформувати робочу комісію чи робочу групу по тих дорогах, які ми зробили. Я думаю, що ми на протязі між періодом цієї сесії, що є до слідуючої комісії сесії, зробимо цю групу. Ну, я буду старатися вас обдзвонювати, щоб ми могли поїхати, подивитися, щоб ми могли володіти ситуацією, можливо, хтось не володіє. І слідуючи в різному ще хотів сказати до жителів вулиці Шевченка, село Зоря, що двадцять восьмого грудня поточного року у вас буде на вулиці освітлення вуличне. Тому я думаю, що у вас перше січня буде вже з вуличним освітленням. Дякую. Ще хто в різному? Дякую за роботу в Раді. Давайте спільно разом, так як немає. Проспіваємо, ми ж всі вміємо співати, так? Так, хто в хорі співає? Дякую за роботу. Гарних новорічних свят і різдвяних. Так і ми ще будемо практикувати.